Яке значення масаж має для людини? Оце про лімфу, про все, і от скільки функцій в нього є. Бо не всі ж усвідомлюють, що думають, ну масаж і масаж, ту спину мені помнуть, а що на це витрачати час та гроші? Ось поясни, що воно запускає, в чому ти загальна його користь для здоров'я та тіла.
Е, Суть в тому, що е, наше тіло, як знову така абстракція, я просто хочу навести такі приклади, щоб було зрозуміло, ми як планета Земля, наше тіло, організм як планета Земля. І ці всі кровоносні судини, лімфатичні, це як річки, озера, да?
Угу.
І коли десь є шлагбаум, все, воно не тече в своєму руслі, як має бути. І що робиться? Якесь там болото, всихається, щось там пересихає.
Угу.
І коли є дисфункція в тілі, тобто десь заблоковано, десь спазмовано і так далі, порушується робота того чи іншого, не знаю, органа, е, суглоба, е, так, в загальному, в загальному.
Частини тіла, так.
Тобто йде так, так звана атрофірування м'яса, <laughs> якщо це м'ясо.
Угу.
Це м'ясо.
Ну, так.
Якщо суглоб, він починає стиратися. Чому? Тому що немає е, постачання е, цієї крові і відтоку лімфи, і немає живлення тканин.
Мгм.
Ну і все, немає живлення тканин, та й до побачення.
Ого.
Та й все.
Ось тому, ось тому люди
І, і все.